Привіт, любі стрільці! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас з вами таро погадашки, в яких енергіях пройде у вас вересень. Ну що, розпочинаємо. У нас сьогодні буде з вами 4 колоди карт і п'ята буде підказки від ангелів. Починаємо з першої колоди карт. Подумайте про себе, розслабтеся. Це відео підказки для вас, для того, щоб зрозуміти, що вам робити, в яку сторону направлятися і рухатися. Так, ну що, дивимося, якою буде перша карта, що вам хочу сказати, яка інформація. І у нас двоєчка мечів говорить про те, що ви десь зациклені на якихось попередніх ситуаціях, на минулому житті і не даєте собі можливості йти і рухатися вперед, іти і дозволяти собі нові вершини, нові звершення і зациклені на якихось попередніх невдачах. Можливо, не тільки на невдачах, можливо, ваше життя зараз зациклено тільки на минулому, і ви живете минулим. Пора це відпускати, тому що минуле не дає нам зростання, минуле нам не дає можливості йти вперед і не дає можливості нам рости до нових якихось мрій, надій і сподівань. Так, наступна карта у нас тут двоєчка кубків говорить про те, що час уже іти вперед. Можливо, вас скоро чекає нове знайомство, кохання, відносини, робота в парі, нові пропозиції, перехід на новий рівень вашої реальності і свідомості, досягання чогось нового, дозволяння собі отримати саме те, що ви заслуговуєте. Але для цього потрібно просто йти вперед. Для цього потрібно просто дозволити відкрити своє серце до нового. Переходимо далі. Наступна карта у нас випадає. І це десятка кубків. Я надію, що в скорому часі у нас у стрільців з'являться відносини, з'явиться сім'я, з'являться кохання, нові знайомства, перехід на новий рівень вашої реальності, спілкування, любов, <laughs> як говориться, повна чаша, ну тут просто десятка кубків, це життя, повна чаша, постійне наповнення, постійна реалізація, це діти, це любов, це сім'я, це можливості реалізації в сім'ї, вихід на новий рівень вашої реальності і отримання того, чого ви дійсно хочете, і того, чого ви варті. А ви, стрільці, варті всього-всього самого найкращого. Так, і ще одна карта у нас тут паж мечів говорить про те, що, можливо, час уже йти в якісь нові знання, в якусь нову інформацію для вас, переходити на новий рівень, дозволити собі те, чого ви давно не дозволяли, дозволити собі бути тим, ким ви мрієте бути, і вже приходить період до цих нових звершень іти, і, можливо, залишати те, що є неактуальним в вашому житті, відпускати людей непотрібних, відрізати, як говориться, це всі ситуації з вашого життя і переходити на новий рівень вашої свідомості. Беремо наступну колоду і будемо дивитися далі, що ж вас буде чекати у вересні, мої любі стрільці.
І тут у нас колесо фортуни. Карта говорить про те, що перед вами відкриваються якісь можливості, буде якийсь шанс, буде якийсь подарунок долі. І для цього вам просто потрібно довіритися Всесвітові, просто відчути себе, просто піти вперед і не боятися досягати того, чого ви хочете. І у нас тут туз жезлів. Туз жезлів карта говорить про те, що вже прийшла пора до нових знайомств, до виходу з зони комфорту. У вас дуже неймовірно багато енергії на даний момент для того, щоб досягнути чогось нового, для того, щоб стати саме тим, яким ви хочете бути, або ви вже є тим, яким ви хочете бути. Також це карта, можливо, сексуальних якихось партнерів, нових знайомств з чоловіками, отримання задоволення від життя, розумієте, нових пропозицій, нових ділових пропозицій, енергія на нові якісь зрости, виходи в нові якісь класні можливості. Так, наступна карта у нас тут башня. Час щось рушити, час щось закінчувати, уже відпускати те, що є неактуальним в вашому житті. Так, це карта трансформації, це карта переходу на новий рівень вашого життя і свідомості, але пора вже це відпустити, пора вже дозволити собі жити так, як ви цього заслуговуєте. І все, що є неактуальним в вашому житті, відпускаємо. Рушимо, зрубаємо під корінь для того, щоб потім вистроїти щось нове. І у вас це все вийде, тому що знову ж таки випадає ще одна неймовірно крутецька карта Туз Пентаклів. Карта говорить про те, що будуть нові пропозиції, нові можливості, нові реалізації, нові досягнення ваших цілей, мрій, і будуть фінанси. Вам все на все вистачить. Просто неймовірно крутецькі карти вам сьогодні випадають, мої любі стрільці. Взагалі шикарно. Переходимо до наступної колоди, будемо дивитися, що ж там вас чекає далі. Так, а тут у нас четверочка мечів. Карта говорить про те, що так, можливо, трішечки потрібно перепочити, трішечки подивитися, дещо потрібно збалансувати, дещо потрібно проаналізувати, дещо потрібно зовсім по-іншому структуризувати, але дайте собі час, дайте собі невеличку частинку часу для того, щоб це все привести в баланс, в порядок, і тільки тоді ви перейдете далі. Але давайте не засиджуватися дуже довго, тому що іноді ми можемо не тільки себе балансувати, там все продумувати, але й обесцінювати, тому що наш ментал, а це у нас мечі, мечі відповідають за нашу структуру, наші думки, ми іноді себе настільки обесцінюємо в цих думках, нам це не потрібно. І наступна у нас карта Маг. Карта говорить про те, що навіть якщо ви думаєте, що у вас нічого не вийде, це брехня.
Все вийде, тому що у мага є завжди все під рукою, він знає, чого він хоче, він знає, куди він хоче, він піде туди, тому що в нього в легкості йде ця реалізація і досягання всього того, чого він хоче. І у вас це вийде, тому що у вас в руках все кипить, все горить, все досягає і все розвивається. І просто вперед, вперед, не ієрофант. Ой, це у нас випадає карта підвішаного. Не підвішуйте себе, не відправляйте себе в жертву, не дозволяйте собі думки, що у вас нічого не вийде. Просто, якщо трапляється ситуація, коли не знаєте, що робити, куди рухатися, знову ж таки, не забуваємо про перепочив, подивився на світ зовсім по-іншому і пішов, і пішов, і пішов здійснювати свої мрії, тому що ви цього варті. І дивіться, двоєчка знову кубків, і, скоріше всього, це буде нова подорож, з новими реалізацією, з закоханістю, з любов'ю, з цінністю, з наповненням, з творчими якимись проривами, з творчими реалізаціями в парі. Тобто ви не будете однією людиною, ви будете з кимось, ви з легкістю будете це все досягати, і ви цього дійсно заслуговуєте, тому що ви є цінність. І не забувайте про це, мої любі стрільці. Переходимо до наступної колоди. Будемо зараз дивитися, що буде тут далі. Так, ну що ж, буде далі у нас, які будуть карти нам випадати. І тут у нас троєчка кубків. Так, ви будете, дивіться, ви будете в компанії, ви будете в компанії людей, ви не одні. Ви будете працювати, якщо буде, це буде співпраця з кимось, це буде творчість, це буде легкість, це буде насиченість, це буде підтримка. Тобто, якщо ви щось починаєте, не хвилюйтеся, поруч з вами завжди будуть ті люди, які готові вам дати якусь інформацію. Класна карта шістки пентаклів говорить про те, що фінанси будуть. Фінансами ви маєте, ви їх структуруєте, ви знаєте, що з ними робити, куди відправляти, буде баланс. Якщо раптом десь на щось не буде вистачати грошей, завжди знайдеться людина, яка дасть підказку, яка дасть вам ці фінанси, розумієте? Тобто не хвилюйтеся, якщо ви думаєте, що фінанси, чи в мене вийде, чи не вийде. Все вийде, все з фінансами вийде. І тут у нас шістка кубків також говорить про те, що, можливо, треба звернути увагу на інформацію, ту, яку ви знаєте, на людей, які можуть з минулого дати вам якісь підказки. Але давайте не будемо впадати в якісь там минулі ситуації, в якісь там травми, в якісь нездійснені мрії і бажання. Тому що ця карта, вона також означає про людей з минулого життя, які вже не є не актуальними в вашому житті, якими вже треба попрощатися. Можливо, якісь минулі фантазії, мрії, про які також вже потрібно відпустити, тому що треба йти вперед, треба йти до мрій, до цілей, до своєї реалізації і просто так.
Подивилися, пішли далі. Не зациклюємося на якихось старих невдачах, ідемо тільки вперед, тільки до здійснення мрій, тому що ви дійсно цього заслуговуєте, і ніякої боротьби, тому що ви просто витрачаєте на це енергію. Енергію краще вкладати в досягнення ваших мрій. Якщо ви будете вкладати тільки свою енергію в якісь негативні ситуації, ви не досягнете того, чого ви дійсно заслуговуєте. Більше в себе, більше в себе, а не в боротьбу. Так, іноді потрібно себе захистити, захистити свої кордони, але не зливаємо туди все своє, розумієте? Так, і що ми беремо підказки від ангелів, тому що ангели також хочуть з вами поговорити і щось вам сказати. І у нас тут колесо фортуни, колесо долі. Послання від Архангела Міхаїла. Час позитивних змін. Ситуація може змінитися, і удача буде на вашій стороні, і вона принесе вам ті результати, про які ви дійсно мрієте. Просто дозвольте собі вже піти в ці здійснення мрій, просто дозвольте вже колесу фортуни закрутитися в вашу сторону для того, щоб вже все реалізувалося так, як би ви цього хотіли. І вау, Верховна Жриця, послання від Архангела Ханіїла. Довіряйте своїй інтуїції, будьте терпеливим, дуже добре подумайте перед тим, як почати щось діяти. Слухайте свою інтуїцію. В першу чергу слухайте себе, свою інтуїцію, своє внутрішнє я, знайдіть баланс з собою. Коли ви це все будете відчувати, ви будете знати, чого ви дійсно хочете, і ви будете, звісно, відчувати, ким ви є насправді, а ви є цінність. Друзі, я вам дякую за перегляд цього відео. Я надіюсь, ви мені поставите в кінці вподобайку і підпишетеся на мій канал. До нових зустрічей. Всім па-па! Класного вересня!